А можна до вас в гості розпитати, як ви живете в гуртожитку?
Ми дуже швидко готувалися до вашого приходу.
А що це в тебе в холодильнику?
Миша повісилася.
Нічого, слава Богу, не протизаконного, нелегального немає.
Они просто вас увидели и убежали.
Ми до вас. О, ми якраз прийшли на обід. Розкривай шафу.
Пожалуйста, не надо.
А можливо, давайте хоч я трошки чуть тут зберу.
В тебе ще чисто.
Тому що я голова общаги.
Він насправді ще в топі адекватних сусідів.
Можу показати, але то в іншій кімнаті.
Пішли. Ну, про культурні івенти я зрозуміла, а про некультурні, якісь туси, пожалійся на проблеми.
Не виселять.
Класно, молодці, тільки викиньте сміття. Усім привіт! Це VOX.POP KPI. Я Іра Барабаш, і сьогодні на вас чекає перший спецвипуск про гуртожитки КПІ. Поспішаємо в гості. А ми до вас дізнатися, як ви тут живете.
Добрий день. Ну, проходьте тут. А можливо, давайте хоч я трошки чуть тут зберу.
Не переймайся, в тебе ще чисто.
Ні, ну все ж таки, тому що я голова общаги.
Привіт!
О, привіт.
А ми до тебе розпитати, як ти тут живеш.
Мене, пожалуйста. Катя, іди, пожалуйста, тебе.
Як ви тут живете?
Заходьте. Зараз я ліжко застелю.
Ми до вас. О, ми якраз прийшли на обід. Чи подобається вам життя в гуртожитку?
Доволі весело, але іноді набридають сусіди. Та ні, не він. Він насправді ще в топі адекватних сусідів. Це той, який в перший же день, як поселився, вилетів із-за куріння. Оце саме був такий мерзкий сусід.
Двадцятка – це блочний тип гуртожитку, тому у нас туалет в блоці і душ в блоці. Кухня у нас на одне крило.
Наскільки комфортні тут в тебе сусіди?
Їх немає.
Покажеш нам, як ти тут живеш, що в тебе в холодильнику?
Можу показати, але то в іншій кімнаті.
Пішли.
Ми чоловіки, ми їмо доволі багато. У нас тут як і багато м'яса, там бачу пельмені, яйця різні, закрутки, бачу на гірчицю. Котлети стоять, без котлет нікуди в нашому випадку, тому що нам треба багато як і розмови, так і фізичної, скажімо так, праці. Нічого особливого, звичайний студентський холодильник.
Клас. Навіть нічого не протухло. А шафи ваші як, в якому стані?
Тут у нас речі лежать дівчинки, яку ми не бачили, на жаль, ще від часу, коли ми поселилися в гуртожиток.
Як взагалі ви тут проводите свій вільний час?
Ну, ми просто збираємося, ввечері знімаємо TikTok.
У нас он монополія стоїть, у нас є УНО, у нас є карти, он де фільм включений.
Я в эту комнату заселился месяц назад, я жил до этого в другой комнате. Ну, там мы такое, а-ля ремонтик делали небольшой, и все. А так нам, в принципе, все устраивало. Тут никто не живет, пожалуйста.
Давай, розкривай шафу.
О, тільки не цю, тільки не цю.
Так, не надо. Пожалуйста, не надо.
Розкривайте цю.
Ну, дивіться.
В принципі, все чистеньке. Молодці, хлопці, молодці. Холодильник.
О, ну дивіться, якщо сильно хочете.
Ой, що у вас за мошки всюди? Ви так нормально харчуєтесь, нема ніякого алкоголю, нічого такого. Це, я так розумію, ми просто не в п'ятницю прийшли.
Невчасно прийшли.
Ми дуже швидко готувалися до вашого приходу.
Ого. Розкривайте.
Давайте відкриємо одну із шаф. Стараємося більш-менш тримати все в якомусь відносному порядку. У нас там і наверху і інструменти по типу там викруток, ножовка є, все може пригодитися, все може. Чого, слава Богу, не протизаконного, нелегального немає. Інша шафа — це наша, скажімо так, дуже велика кладовка.
Ого!
Ми просто скидуємо все, що не дуже добре лежить і все, що нам не дуже потрібно. Потім, зазвичай, ці речі йдуть в прання.
Це у нас холодильник. Ми його купляли.
О. А що це в тебе в холодильнику? Покажи нам.
Тут миша повісилася, якщо чесно.
Супчик якийсь бачу, хліб.
Каша, м'ясо, овочі, творог. Це зазвичай те, що я їм.
Давайте, голова гуртожитку.
Голова гуртожитку, так.
Ділись з нами усіма таємницями. Як життя гуртожитку? Як ти його регулюєш, модеруєш?
Кожну суботу проходить вечір кіно. Чаювання досить також у нас часто проходять. От тепер у нас був майстер-клас по виготовленню кукли-мотанки. Наша активність ані трошки не збавилася.
Ну, про культурні івенти я зрозуміла, а про некультурні. Може, ви тут туси влаштовуєте?
Так.
Да?
Зазвичай саме так. Кожна п'ятниця.
І що ж ви робите?
Це не можна розповідати.
Ну, розкажи хоча б ту частину, яку можна розповідати.
<laughs> Вечірки, звісно, влаштовую.
День рождения общежития на первом курсе. Вот это была моя самая гучнейшая туса. На утро было не очень приятно организму.
Ми так культурно гуляємо, не знаю, нічого не ламали. Але наймасштабніше, що було, я пам'ятаю, Новий рік, ми зібралися усі в холі. Нас було 30 чоловік, ми виставили такі столи в два ряди. Було прикольно, дискотека.
А что по мебели ломали? Ну, было дело.
Нам розповідали, що і вікна розбивали,
<laughs> Вікна розбивали. Було й таке. Але я б не назвав це, знаєте, діями, які регулювала студрада або, ну, наприклад, я.
З вікном все добре, з людьми також все добре.
а з людьми скарги писали.
Нам щастить, нас не ловлять. Або бояться, я не знаю.
На покарання є, ідуть відпрацювання. Останній раз це фарбували гуртожиток ніби.
Ви чули про департамент безпеки? Це така структура, яка слідкує за загальною дисципліною в гуртожитку. Скажімо так, він не дуже дає можливість тут погуляти. Ви говорите про якісь неформальні, так?
Да, ну можна неформальним їх назвати.
Студенти відпочивають, але це все в мірах дозволеного.
Пожалійся на проблеми.
Мене виселять.
Тебе не виселять. Тут це твій шанс донести.
Хотілося б, щоб включили ліфти.
Нагадай, на якому ти поверсі?
На 12-му.
А є, от, наприклад, у вас людина в гуртожитку, про яку ходять легенди.
Напевно, Ілля Лавушкін.
Ілля один із тих провідників в доросле життя. Хочу передати йому привіт. Ілля, привіт, ми тебе дуже любимо.
Зараз живе Назар Коваль. Він дуже популярна у нас особа в цьому гуртожитку.
Чому він такий популярний?
В нього є свій канал КПІшний в Telegram, і там половина гуртожитку на нього підписана.
О,
Так.
Буде нова хвиля поселення, людей буде ще більше. Ми плануємо розширяти таким чином нашу студраду.
хлопці, класно, молодці, тільки викиньте сміття. Пишіть у коментарях, чи впізнали ви себе у комусь з цих героїв, бо наступного разу ми, може, завітаємо саме до вас.